Те, що нас тригерить, дратує, бісить, в інших є і в нас, але витіснене в тіні. Саме тому, не усвідомлюючи цього, але глибоко маючи в собі приховане від себе, ми так сильно злимося на інших, які проявляють ту чи іншу якість, ту чи іншу поведінку, той чи інший прояв, то чи інше можна, не можна. Ще раз, ми дратуємося виключно на ті чи інші риси, які ми теж володіємо, але в першу чергу засудили їх собі, прибрали їх в тінь, і тому вони нас так тригерять, вибішують інших. Це дуже хороший матеріал для самоусвідомлення. Саме в такий спосіб можна знаходити свої тонкі місця, свої приховані якісь риси, свої приховані потреби.